Чому у Готура очі червоні?
Діялось то в далекі-далекі часи, коли зими були холодні й починалися ще в жовтні. З карпатських лісів у теплі краї тоді відлітали майже всі птахи. Уже наприкінці серпня до відльоту готувалися. Сім днів на лісовій галявині в зграї збиралися та перегукувалися.
Усі тут?
Усі тут?
Усі тут чи не усі?
Головував на тих зібраннях мудрий Беркут. Він був турботливий, і птахи його за це поважали і любили. Бо якщо кого на зборах не було, то він одразу помічав, а тоді змушував шукати й до гурту скликати. Так сталося й того року. На шостий день майже всі зібралися, тільки неповороткого Готура все немає й нема. Мудрець Беркут помітив, що Готура на галявині нема, тоді покликав до себе пані Зозулю та й велить їй.
Зозуле, помічнице, пошукай пана Готура, попроси, хай поквапиться. Мусимо в дорогу збиратися, щоб зима люта нас не заскочила зненацька.
Послухалася пані Зозуля Беркутового наказу та й полетіла в лісові хащі пана Готура шукати. Півдня горами і лісами нишпорила й таки знайшла. Сидить Готур на дубі й жолуді лущить.
Готуре, добродію, час у теплі краї вирушати, тільки вас одного чемно ждемо.
О, то добре, добре. Я ще трошки на дорогу жолудями підкріплюся і до вас прибуду. Час є, час є, час є.
Повернулася Зозуля сама, передала Беркутові слова Готура, так, мовляв, і так, Готур на дорогу вирішив підкріпитися, жолуді їсть, тож чекаємо. Беркут був старий, мудрий і добрий, тож із розумінням поставився до Готурового бажання. Та й справді, не голодним вже в таку далеку путь вирушати. Минув іще один день, а Готура все нема й нема. Інші птахи нервують, навіть сердяться. Знову посилає Беркут до Готура пані Зозулю, бо та вже знає, де його шукати, тож миттю знайде й до гурту приведе. Зозуля й полетіла, а того вже на дубі нема. Бідолашна Зозуля знову півдня його шукала і таки знайшла. Сидів у чагарниках і ласував калиною.
Швидше, добродію Готуре, швидше, відлітати час. Ку-ку, ку-ку.
Лечу, лечу, лечу. Кілька кихтяків калину заточу і вже лечу.
Зозуля зітхнула, сумно кигикнула та й повернулася до птаства сама.
Володарю Беркуте, пан Готур усе ще сил на дорогу набирається, калиною ласує. Чекати чи не чекати, мусимо вже вирішувати.
Розсердився Беркут, затріпав крилами й дав наказ негайно з граєм у теплі краї відлітати.
Ну що, всі готові? Тож летимо.
Ненаситний Готур й не помітив, як птахи без нього в теплі краї полетіли. І ще шість днів то калиною, то ожиною, то лісовими горіхами ласував, і тільки на сьомий спинився, дзьобик почистив і прорік.
Ох, тепер можна й летіти. М, Хоч як шкода таку смачну їжу лишати. Та що поробиш? У путь, у путь, у путь. У теплих краях теж смачна їжа є.
Півдня літав Готур, шукаючи пташину зграю, яка мала на нього чекати. Перелітав від гори до гори, галявини до галявини, думаючи, що вони місце зборів змінили, а його не попередили. Але все дарма. Зрештою, важко залопотівши крилами, полетів Готур на узлісся.
Так, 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 нема, нема, нема. А, що таке? Де всі? Де всі?
Сполохана білка, яку Готур налякав своїм «що таке», розповіла йому, що всі птахи вже майже тиждень як відлетіли. Заридав Готур, закукурікав жалісно і не раз, і не два, аж охрип. Так йому сумно і прикро стало, що всі його покинули. Довго чи недовго плакав, побивався Готур, крилами витираючи очі. Хто зна, та коли вже сліз не стало, довкола його очей утворилися великі червоні кола, і бідолаха подався до горобини, горе заїдати, бо нема нічого смачнішого, аніж ягоди в карпатському лісі, а Готур їх легко знаходить навіть під снігом. Відтоді нащадки Готура мають довкола очей червоні плями, не літають в ірій та зимують у карпатському лісі.